Осіння погода. Тернопільщина продовжить перебувати у полі підвищеного атмосферного тиску. А отже, у вихідні синоптики прогнозують гарну погоду без опадів і сильного вітру. А температура повітря, як для пізньої осені, буде високою.
Нічна буде в межах 2-7 тепла і денна 7-12. Також в нічну та ранкову пору доби можуть складатися всі сприятливі умови для утворення туманів та серпанків.
Така погода має протриматися до наступного вівторка, 15 листопада, а вже у середу почнеться похолодання.
На день чекаємо опади і по температурі повітря, вже починаючи з середи і до кінця тижня слідуючого, вночі буде близько 0 градусів, навіть можливий невеличкий мінус, вдень з невеликим плюсом, десь так від 2 до 7 градусів тепла.
Отже, із наступного тижня погода ставатиме усе ближчою до зимової. Та вже і час, кажуть синоптики, адже наразі середні температурні показники на 2, а то і 5 градусів вище за кліматичну норму.